Добрий день, малята! Ви знаєте, всі діти мають свої права, і ці права записані у документі Конвенція про права дитини. В ній написано, що дітям потрібно давати все найкраще, щоб вони зростали і розвивалися. Але, на жаль, не всі дбають про дітей. Тому давайте познайомимось з цими правами, щоб ви їх знали і могли захистити себе. Давайте створимо сонечко з промінчиками. Серединка сонечка – це наша дитина, а промінчики – це її права. І так, самий перший промінчик. Давайте заглянемо у чарівну скриньку. Що там лежить, дітки? Так, там дзеркало. Загляньте, що там саме цінне. Подивіться в це дзеркало. Кого ви там побачили? Так, звісно, ви побачили себе, і це саме цінне. І ось з'являється перший промінчик – право на життя. Батьки вам його подарували, тому ви повинні жити, насолоджуватися життям. Давайте подивимося, який буде другий промінчик. Ви народилися, і батьки вам придумали ім'я. Для того, щоб до вас було зручно звертатися. Інші до вас будуть звертатися, ви будете розуміти, що це ім'я ваше, конкретне слово. І записано воно в документі «Свідоцтво про народження». Ось у нас, у нашого сонечка з'явився другий промінчик «Право на ім'я». Коли дитина зростає, їй потрібна турбота, любов батьків. Дитина буде щасливою зростати, коли в неї буде тато і мама. Тобто наступний промінчик того сонечка буде право на родину, на сім'ю. Наше сонечко радіє, бо в нього вже багато промінчиків. Наступний промінчик – це право на житло. Ви живете всі в квартирі, в багатоповерховому будинку або у власному домі. Вам тепло, затишно і комфортно. Тому дитина має право на житло. Щоб ви зростали, набиралися сил, вам потрібно їсти. Тому є право на повноцінне харчування.
Кожне маля повинно вчитися грати і відпочивати, тому у кожної дитинки є право на відпочинок. Дітки, трапляється так, що ви раптово захворіли, і ми йдемо куди з вами? Так, вірно, у лікарню, до свого лікаря, який нам допомагає одужати. Тому у нас з'являється у нашого сонечка промінчик право на медичну допомогу. Кожна дитина мріє кимось стати, кудись поїхати, а для цього потрібно бути розумним. А розуму ми з вами набираємось, коли не тільки знайомимося з якоюсь інформацією, а ще і ходимо у дошкільний заклад або навчаємось в університеті, у школі. Знову у нашого сонечка новий промінчик – право на освіту. Кожна дитина має право отримувати інформацію про навколишній світ. Це ми можемо зробити із почитавши книгу, подивитися телевізор, заглянути у комп'ютер. Кожна дитина має право на мрію. Помріяти, ким він буде, що він на майбутнє буде робити. На це у дитини є право на мрію. Знову у нас з'являється новий промінчик. Кожна дитина має право на захист. Тепер разом, діти, пригадаємо, які ж права є у, на, у кожної дитини, тобто у вас є право на життя, право на ім'я, право на сім'ю, право на житло, право на відпочинок, право на медичну допомогу, право на освіту, право на інформацію, право на мрію, право на захист. Головне, пам'ятайте свої права, щоб вас ніхто не зміг скривдити. Дітки, ми познайомились з нашими правами, але такі самі права має кожна людина, яка знаходиться поруч з вами. Давайте пограємо у гру впродовж речення. Що ви не повинні робити? Кожна дитина має право на житло, але вона не повинна житло псувати і ламати речі. Я маю право на гру і відпочинок, але не маю права заважати гратися іншим. Я маю право на освіту, але не повинен псувати книжки, заважати іншим дітям навчатися. Малята, знайте свої права, але не забувайте, що у кожного із нас є обов'язки.